Тема любові – одна з найдавніших і вічно молодих. Вона невичерпна, хвилює людей різного віку та найбільше, звісно, молодих. Адже в юності любов виникає вперше, і саме від юності залежить, чи розквітне вона пишним цвітом на все життя, чи зів'яне, так і не розпустивши пелюсток. Любов до кожного із нас приходить своїм, незвіданим шляхом. Не завжди цей шлях гладенький, не всі уникають помилок, прикрощів та страждань. Особливо ж, коли людині шістнадцять, і життя тільки-но починається. Юності притаманні кипуча енергія і надмір нерозтрачених сил, жадоба нових вражень і знань, свіжість і яскравість почуттів. Але так само властиві їй і недосвідченість, нерозсудливість, нетерплячість, самовпевненість і переоцінка власних сил.
Де вона ходить? Ну, де вона ходить?
Дивіться, Оля.
Ольга.
О, Оля.
Привіт, дівчата.
Привіт, привіт.
Вибачте, що запізнилась, ви вже довго чекаєте.
Ні, недовго. А що трапилось?
Та розумієте, з подругою забалакалась. Ви тільки уявіть, йшла до себе додому з хлопцем. Зрозуміло, що не чай пити, коли батьків вдома немає.
Зізнайся, Олю, ти їй заздриш.
Які заздрощі? Просто я вважаю, що рано будувати серйозні стосунки у віці школярки.
А я вважаю, що ні. Нехай досвіду набирається, знадобиться в подальшому житті.
Чекайте, це вже занадто. На мою думку, близькі стосунки – це коли тобі є вже вісімнадцять і ти впевнена в своєму партнерові. Ось твоя подруга скільки зустрічається зі своїм хлопцем?
Ну, приблизно рік.
От бачите?
Дівчата, а не здається вам, що вік для серйозних відносин значення не має? От, приміром, візьмемо Ромео та Джульєтту. Вони були майже нашими ровесниками, і якби в їхні відносини не втрутились дорослі, вони б жили до старості.
І як зрозуміти, коли саме варто починати? І ти ніколи не можеш бути впевнена на всі сто відсотків. От послухайте, із моєю однокласницею сталася така історія.
Коли мені було шістнадцять років, я зустрічалась з найкращим хлопцем нашого міста. Всі мої подруги заздрили мені. Максиму було двадцять, і він справляв неабияке враження на дівчат. А я пишалась, що Максим обрав мене. За три місяці нашої дружби ми ні разу не посварились, у нас була гармонія почуттів. Ми вирішили відсвяткувати цю дату з тортиком та чаєм у мене вдома. Максим прийшов з квітами та приніс пляшку вина. Я засмутилась, але так на нього чекала, що не змогла відмовити. Це десертний напій, вип'ємо символічно. І привід для цього є.
Я погодилась, принесла бокали, і ми почали святкувати, пригадуючи кожну хвилину нашої першої зустрічі. Мені трішки запаморочило, адже я ніколи не пила вина. Максим казав, що це нормально, так буває, завжди в перший раз. А потім ми пішли в кімнату, слухали музику, танцювали. Максим шепотів мені на вухо лагідні слова, і що я найкраща дівчина в світі. Від таких приємних слів у мене закрутилась голова. Я не пам'ятаю, як погодилась на інтимні стосунки. Мене охопили якісь незрозумілі, нові почуття. Пройшов тиждень, Максим не телефонував, а на мої дзвінки не відповідав. Я досі не розумію, як я дійшла до такого. Через кохання? Що ж це за кохання, якщо я втратила частину себе, свою гідність, а тепер страждаю? Згодом я зрозуміла, що не треба було так поспішати, проте шкода, що деяких речей все ж неможливо повернути.
Ну і що ви на це скажете?
Ну, переконливо.
От і я казала, у будь-якому випадку буде погано.
Ну ось тут я з тобою взагалі не згодна. Як казав Вальтер Скотт, головне в житті власний досвід. А от спираючись на досвід інших, можна уникати власних помилок.
Тихіше, дівчата, не сваріться. Головне, не поспішати дорослішати. Все в житті прийде вчасно. Так говорить моя мама.
Ти права, адже не можна невідповідально ставитися до свого життя, а то проблем буде. Ось послухайте, яка історія сталася із сестрою моєї подруги.
Мені було шістнадцять років. Я добре навчалася в школі, до того часу взагалі не зустрічалася з хлопцями, але мріяла і чекала на свого єдиного і коханого.
О, Людка, привіт, як справи? Привіт, нормально, а ви як?
Все супер. Сьогодні йдемо на паті. Ходімо з нами.
Та ні, в мене алгебра, багато уроків взагалі. Слухай, яка алгебра? Тобі п'ятнадцять років, коли ж розважатись?
Все, ніяких відмовок. Сьогодні ввечері чекаю у мене.
Так, все, ми побігли. Давай, бувай.
Бувай.
Батьки дозволили мені піти на вечірку. Я прийшла до подруги додому. Дівчата довго чепурилися, але їм чомусь не сподобався мій одяг. Дарина з Анжелою почали ретельно змінювати мій імідж. Дуже нафарбували і запропонували одягти коротку сукню. Для мене це було незвично, але я підкорилася їхньому смаку. Через деякий час до квартири Анжели прийшли хлопці. Діма прийшов останнім. Відразу звернув на мене увагу. Мені він теж сподобався, тому що був схожий на героя моїх романів. Радість перехопила подих. Я була веселою і щасливою. Ми танцювали, пили коктейлі й жартували. Діма був душею компанії. Весь час робив мені компліменти і запрошував на танок.
Тело хочет двигаться, тело, тело, тело мается. То и дело просит тело, то, что лаской называется. Тело, тело, тело движется, тело, тело извивается. То и дело просит тело, то, что
Дівчата казали, що мені пощастило. Найкрасивіший хлопець на вечірці звернув увагу на мене. Я була сама не своя. Потім Діма запросив мене у іншу кімнату перепочити від танців. А мені було приємно бути з чудовим хлопцем наодинці.
Видишь, как легко потерять контроль. Видишь, как легко делать глупости. Ты свою любовь ощути как боль. Дай мне сразу все или отпусти.
Так все і трапилось. Але я не відчувала тривоги до тих пір, поки Діма не перестав мене уникати. Я декілька разів телефонувала йому, та все марно. Через деякий час я дізналася, що вагітна. Наполягала на зустрічі, вирішила розповісти йому.
Ви мене бачите?
Так.
Що ти хотіла?
Дім, я хочу тобі сказати, я вагітна.
Ти дурепа. Що ж не зрозуміло? Мені набридли використані дівчата. Попросту мені захотілось незайманого тіла. Хочеш пораду? Зроби аборт і все забудеш. Удачі.
Я хотіла зробити аборт, але батьки були проти. Діма зустрічається з моєю подругою Анжелою, яка нас познайомила. Мої однокласники готуються до іспитів, а я готуюся стати мамою.
Организм развивается, и формирование половой системы заканчивается в среднем шестнадцать и восемнадцать лет, мы рекомендуем как минимум до этого возраста не вступать в интимные отношения. Потому что в этот период, если возникает нежелательная беременность, она зачастую возникает с осложнениями. Так как организм не окреп, продолжает развиваться, формироваться половая система, часто у девочек происходят срывы беременности, особенно в маленьком сроке, или же это приводит к таким осложнениям, как замершая беременность, внематочная. Разумеется, мы не можем настаивать, что все девочки должны начинать интимную жизнь в восемнадцать или в двадцать два года.
Я вам сказала средние данные статистические. Все мы индивидуальны, и у каждого э, человека организм и половая система развиваются индивидуально. Все-таки аборт всегда э, доставляет больше вреда, нежели беременность. Потому что на развитие беременности у нас есть девять месяцев, и мы можем э, увидеть осложнения, предотвратить их и подлечить э, женщину и подготовить ее к родам. И роды все-таки в шестнадцать-семнадцать лет могут проходить более благополучно, с меньшими осложнениями, нежели медицинский аборт.
Я шокована, мені шкода цю дівчину.
Знаєте, ця б історія не була такою сумною, якби дівчина не згодилась на інтимні відносини з малознайомим хлопцем.
А головне, не потрібно боятися радитись з батьками. Все ж у них більше досвіду, мудрості та терпіння. Вони нас люблять.
Ой, дівчата, ходімо, а то спізнимося в кіно.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати.